Здається, корупційними діями, якими просякло наше життя, кінця не буде ніколи. Корупція скрізь в закладах освіти, медичних установах, а особливо нестерпна корупція стала в державних органах виконавчої влади, які здійснюють контролюючі функції. Наразі доречне прислів'я «скільки клубочку не витися, а кінець все одно буде». Саме до такого кінця довели свою посадову діяльність фінінспектори із Звенигородки. Двом службовим особам Звенигородської міжрайонної державної фінансової інспекції вручено письмові підозри у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, одержання службовою особою хабара у значному розмірі за попередньою змовою групою осіб, поєднаного з вимаганням. Як виявилося раніше, посадовці вимагали та отримали у приватного підприємця хабар у розмірі 32 тисяч гривень за зменшення суми збитків по акту ревізії. 12 квітня 2013 року за клопотанням, погодженим із прокурором, районним судом підозрюваним обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Досудове розслідування проводить слідчий підрозділ прокуратури області.